Всім привіт! Ви на каналі Гриби Монети. Грибний пошук продовжується. І так, Маша любить Колю. Траля-ля-ля-ля-ля. А ми шукаємо гливи зимою опеньки. В таких, в такому лісі. Тут люди шукали камінь, возили його і строїли село, а також даний склеп. Тут можна пошукати, можливо, щось загубили або сховали. Які монетки, скарби. Тут вже знаходили дехто, но не я. Звалило свіжого бука. Кому інтересно. От він. Такий здоровий. Це біля білої дороги, туди як до склепу. До Костювки. Тут ще такі сухі навалені. Можна забрати. Бук здоровий, легко брати, багато поломаного є, є від ноги чи від гіляки. Коротше, поламаний. А ми продовжуємо прогулянку лісом. Пса нема. Щось він побоявся сьогодні йти в ліс. Щось йому стало сикотно. Не знаю, попався два рази в петлю і більше не йде.
Ось така у нас зима. Колись давно служив в Німеччині, там така сама була, тільки сиро дуже. Тепер у нас таке. Сирості мало, правда, але тепло. Там знову сиро, коли один градус морозу виглядає як десять. Такі грибочки, трутовички різні. Ще один пеньок. Опеньків немає. Щось того року дуже мало опеньок зимою. І тепло, також глив нема. А тут висяче дерево. Ви бачили колись таке? От воно. Без кореня, але росте. Тут такого граба повалило. Ще пеньки. Якісь гриби були, он. Не ясно, що тут таке. Якесь дрібненьке таке. Тут папоротники. Сухих дерев є багато, але там щось біліє, але то не глива, вроді то трутовик. Хотілося б знайти гливу на Новий рік. Ще пеньочок з трутовиками. Тут таке сухе дерево. Багато є сухих. Грибів не видно. Там вони є біліше. Зараз йду туди. От воно. Там аж вверху є. Вроді глива. Метрів десять. Який дурак туди полізе. Внизу отакі грибочки. Красиво, правда, різнокольорові, зелененькі, червоненькі. Ще одне дерево. Також без грибів. Тут вже були кабани. Видно, все перекопано. Пса нема, треба бути тепер дуже обережним.
Я біля школки. Тут під час війни два самольоти були десь розбилися в тому районі. Десь тут коло того стовпця трохи далі. Кабани, кабани десь були, то недавно. Ще вода добре не сілася. Там коза побігла. Коза дурниця. Такі грибочки ростуть. Тут я колись гливи збирав, тепер вже буки погнили. Час пройшов. Так, ще пеньки. Там он яма. Тут вроді самоліт десь впав. Коротше, збили його. Десь в тому районі. А тут школка. Тут можуть бути гриби різні. Дерев багато. Кожне інакше. Тут є, але то не глива. Вже хтось її копав. Що до мене. Ось такі осики тут. Це осика. Черешня. Там вільха вроді. Так наломала. Це школка. Кому інтересно. Вітер сильний. Так я казав, дерев багато. Все догори ногами. Черешні тільки стоять. Такий ряд черешень. То решта все поламане. Повиривало з корінням, деякі поламало. Тут є дубина, далі модрина. Так насаджено всього потрохи. Тут сосна. Такими рядами. Дивіться, скільки гіляк. То має трактор, може приїхати набрати собі.
І так, добрався я до дороги. Тут ще смереку обламало. Отак виглядає. То все. Тут дорога на лісництво, туди далі на Залісся. Я б хотів подивитися, що там є ще опеньки. Але мені щось не охота дойти. Там кабани можуть бути. Знайшов отакі. Але вони якісь мерзлі. Це зимовий опеньок, але він якийсь непонятний. Брати я його не буду. Буду шукати далі. Тут позрізали, є пеньочків дуже багато. Є різні, є старі, є молоді. Тут можна щось знайти. Раніше я тут опеньки збирав ті осінні. Так, пеньочків багато, толком мало. Вертаємося додому. З другого боку вон такі місця грибні. Попід дорога, по тих горбиках. Тут гриби ростуть. Тут біля дороги є краївка. Ще колись давно тут переховувалися.